Друзі, вітаю! Вже зовсім скоро новий рік, час, коли старі гаджети міняють на нові, і у мене сьогодні на огляді Infinix Hot 20. І питання, чи зможе цей смартфон претендувати на звання бажаного подарунку під ялинку. Ось про це сьогодні і поговоримо. Починаємо. Перше, що розумієш, смартфон не маленький, 6,8 дюймів, і однією рукою їм зможуть керувати далеко не всі. Я б точно рекомендував відразу надіти комплектний чохол для міцності хвату, так як смартфон глянцевий, і якщо ви фанат глянцевих, блискучих смартфонів, то Infinix вам точно сподобається. Дійсно, це гарний смартфон, і саме в такому кольорі, такий, знаєте, чорний з синім переливом, виглядає ефектно. Але це поки не береш його в руку, тому що відбитки пальців моментально стають частиною дизайну. Смартфон з гострими кутами, як я вже не раз казав, мені таке подобається рішення. Блок камер тут зроблений у вигляді окремих модулів, які трохи виступають із корпусу. На картинці дизайн мені чесно не сподобався, але в житті виявилося все дуже симпатичним. За розташуванням на лівій грані негібридний лоток з гумовою вставкою, яка частково запобігає попаданню води, це плюс. На правій кнопка включення та гойдалки гучності, і також знаходиться сканер відбитка пальця. На нижній частині міні-джек, Type-C і динамік. І якщо, дивлячись на задню панель смартфона, через незнання складно визначити ціну смартфона, то дивлячись на передню, все стає зрозуміло. Я кажу про рамки та підборіддя, які я б точно хотів менше, але заради правди до них дуже швидко звикаєш і потім взагалі не звертаєш увагу. Якщо поставити темну тему, це станеться ще швидше. Добре, що камера зроблена не краплеподібної форми, це трохи рятує ситуацію зі сприйняттям передньої панелі. Наступний момент, який також не можна ігнорувати, це роздільна здатність екрану. На 6,8 дюймів тут HD і помітно, що чіткості не вистачає. В іншому екран непоганий для такої ціни. Яскравість середня, передача кольору приємна, кути огляду у нормі і частота оновлення 90 Гц. І я б не дивлячись пожертвував плавністю на більш високу роздільну здатність, тому що при такому розмірі екрана дуже зручно дивитися відеоконтент, але виробник думає інакше. Далі я б хотів поговорити про оболонку, це XOS. І користуючись смартфоном, у мене часто виникало відчуття, що я хочу більше простоти. Так, оболонка передбачає безліч попередньо встановлених програм і різних функцій, але від цього є якесь відчуття перенавантаження, але, можливо, інші користувачі навпаки будуть раді додатковим налаштуванням. Загалом по начинці тут картина середня, пам'ять не найшвидша, Mediatek G85 так само не топове рішення, але й сильно скаржитись не буду. Ось вам тест на тротлінг, Antutu, як бачите, результат непоганий.
У повсякденному використанні смартфон поводиться нормально, не літає, просто стандартна швидкість роботи, але анімацію розблокування і відкриття додатків все ж таки хотілося б трохи швидше. Окремо варто сказати, що в Infinix встановлені стереодинаміки. Звичайно, не флагманські, але якість звуку пристойна, так що в парі з великим екраном вам буде комфортно дивитися фільми або YouTube. Що стосується ігор, тут все доволі добре, можна грати на середніх налаштуваннях, але заради правди не так все безхмарно, і для максимальної плавності і комфортної гри все-таки краще знизити графіку, але пограти в улюблену гру, причому без помітних фризів і перегріву смартфона, у вас вийде. Що із якістю фотографій? Камера зробить вам загалом непогані фотографії при денному освітленні, світлі з добрими деталями, але мені б хотілося б зробити їх більш насиченими і трохи покращити динамічний діапазон, так як у деяких випадках знімки здаються бляклими. Скажу, що мені набагато більше сподобались знімки при хорошому штучному освітленні, вони явно тягнуть на бюджет вище, але якщо штучне освітлення у дефіциті, картинка одразу спускає нас на землю. Відео як на основну, так і фронтальну камеру можна записувати із максимальною роздільною здатністю 2К. І головним мінусом, звичайно, назву відсутність стабілізації, адже при найменшому русі картинка смикається, а в іншому за таку ціну якість відео непогана. А селфі-камера, вона має такі самі плюси та мінуси, що й основна камера, так що не буду повторюватись. Але що важливо, колір шкіри не віддає червоним відтінком, як це буває часто у недорогих смартфонах, а загальне враження від камери середнє зі знаком плюс. Автономність у Hot 20 стандартна, акумулятор на 5000 мАч, є швидка зарядка на 18 Вт у комплекті, яка заряджає смартфон від 0 до 100 приблизно за 2 години. Це доволі такий середній результат. І при помірному використанні вам його вистачить приблизно на півтора дня. А мені, тому що я дуже активно грав, доводилось заряджати щовечора. Тобто, як бачите, результат середній. За підсумками скажу, що Infinix Hot 20 доволі непоганий смартфон. У нього є стереодинаміки, у нього великий екран, у нього нормальна камера та процесор, і до того ж 6 ГБ оперативної пам'яті. І знайти такий комплект за таку ціну – це дійсно рідкість. І якщо ви оберете цей смартфон, ви точно не розчаруєтесь. Але з іншого боку є конкуренти, які за базовими характеристиками краще. Наприклад, Poco M5. У нього краще процесор, краще екран і більш швидка пам'ять – це UFS 2.2. Але з іншого боку, у нього 4 ГБ оперативної пам'яті, у нього трохи гірша камера і нема стереозвуку. І тут питання до вас, а що б обрали ви і що для вас важливіше? Ось про це можете написати в коментарях, дуже цікаво почитати. І дякую за перегляд і до зустрічі!